Александр Николаевич, в вашем понимании, либо вы воюете, вот мы должны пойти так, чтобы, в общем, от Харькова желательно
Угу.
Ну, в моем
ничего бы не осталось.
Ну,
понимании, да.
Ну вот, понимаете, вы,
Александр Николаевич нам ставил в пример действия Израиля, мы с ним тогда не соглашались.
И по, по возможности взять его в кольцо танковыми клиньями, чтобы оттуда никто не вышел.
вы у нас такой лю- людоед такой.
Ну, Харьков — это моя особая любовь. Да не надо из Харькова устраивать второй Грозный. Надо взять его в кольцо и устроить блокаду. Не надо вести ули-, втягиваться в уличные бои, боже мой.
Александр Николаевич, ну тогда мы рискуем получить э, видеокадры э, тех мирных жителей, которые не успели оттуда выйти, и которых украинская армия не будет оттуда выпускать, страдающих детей, стариков и так далее.
Слушай, ну у нас это было уже. Вань, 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 это было все.
Да.
На Азовстали это было. И чего? Это помешало нам <clears throat> освободить этот...
Не, ну Россия
Но
Вот мы там наступаем, там, да, и вот, ну, прямо говоря, был город, нет город, городка. Мы, ну, чтобы его взять, пришлось его руинировать. Видят люди, какими, какими жертвами происходит это противостояние. Ну, это, это разрушенные города, это погибшие сотни тысяч, а в перспективе и миллионы людей. Украинских людей, которые на самом деле могли бы через пять-десять лет просто быть не просто россиянами, а служить в нашей российской армии и быть прекрасными солдатами и офицерами. Я по-прежнему в этом абсолютно убежден.
Мне удалось побывать в Попасной, где я крайний раз был в декабре двадцать второго года. И я сейчас, заехав туда, я обнаружил, что, ну, в общем, ну, вот этот вот город-призрак, он, призрак, он остался практически э, неизменным. То есть там огромное количество работы еще нужно сделать по восстановлению вот этого всего. Я сейчас в рекламу выложил уже этот ролик к себе в телеграм-канал. Можете посмотреть, там это не то, что какие-то там выдержки, это вот ты просто можешь ехать и снимать, и снимать, и снимать, и снимать, ничего не изменится.
Пане Олексію, щойно говорили з е, Юрієм Федоренком з Ахіллес, ударний батальйон, ударний Б П Л А дев'яносто другої бригади, і він каже, що десь пару місяців росіяни будуть намагатися точно використовувати свою перевагу зараз, поки не надійде західна допомога. Це, до речі, збігається з оцінками розвідки західної, американської, яку публікувала зі своїми джерелами Нью-Йорк Таймс позавчора. Про те, що до липня росіяни будуть намагатися використати всі свої можливості, всі свої резерви, всі свої ресурси для того, щоб захопити якмога більше українських територій, просунутися якнайбільше по фронту. Що ви можете про це сказати? Яка, яка наша зараз стратегія?
Ну, стратегія доволі вочевидь, це утримати наступальні дії. Ми знали про те, що вони зосередять велику кількість живої сили та техніки, вони там долучали, готували резерви, зараз вони мобілізуються. Тому треба втримати цей наступ.
Давайте, давайте, щоб ми всі розуміли, що за всі роки, які, ну, ми ведемо літопис наших війн, за останні там дві, ще навіть три тисячі років, таких випадків, щоб армія, яка наступає, щоб вона ніде не просунулась, тим більше, якщо армія була підготовлена і переважає по кількості, то такого ще не було. І росіяни теж де-не-де будуть просуватися, але це треба сприймати як тактичні успіхи, як тимчасові успіхи, які ми потім, ну, відіграємо знову в зворотньому напрямку. Тому нічого тут ну, такого, щоб було незрозуміло, немає. У нас є дві, два домашніх завдання. Ну, третє домашнє завдання виконали наші партнери з трошечки запізненням. Це постачання нам зброї, підписання певних законів по ті шістдесят один майже там шістсот мільярдів, вісімсот мільйонів. Ця зброя не може бути поставлена одразу, вона має підходити невеликими партіями, бо логістичні можливості, пропускна спроможність теж обмежена. Думати про те, що хтось там навмисно щось гальмує, не треба. Ну, не, не можна одразу провести велику кількість зброї. Це ж треба розуміти. Оце домашнє завдання, яке виконували наші партнери, і вони його виконали. Наше домашнє завдання – це побудувати фортифікаційні споруди з замінуванням навколо них. Наскільки ми з цим впораємось, покаже найближче майбутнє. Ну, друге наше домашнє завдання – це мобілізація. Ми маємо долучити людей, бо коли приїжджав Єнс Столтенберг в генсек НАТО, ну, інші наші партнери кажуть, що крім зброї, вочевидь, необхідні люди, які будуть цю зброю використовувати. Тобто от три складових – це зброя від наших партнерів, їхнє домашнє завдання, і дві складових від нас, від нас, наше домашнє завдання – це люди, які мають воювати, і, звісно, фортифікація, замінування. Ну, замінування – це і є частина фортифікації. Якщо це все вдасться виконати хоча б на добре, невідмінно, то тактичне просування ворога де-не-де будуть, але суттєвих просувань, стратегічних переваг він не досягне. І дійсно, ви правильно кажете, вони кинули в бій все, що в них є, для того, щоб за цей час, поки нам ця зброя поступово надходить, можна було просунутися як, як, як можна далі. Ну, десь, десь просунути, десь ми їх зупинимо. Тут треба, ще раз, до цього треба відноситись з розумінням. Ще раз, не, не було таких війн, щоб атакувальна армія ніде на метр не просунулася. Тому давайте до цього відноситись спокійно, а не розганяти сум і паніку, що все пропало, десь вони там просуваються. Вони будуть просуватися, їх, їх дуже багато, в них, в них багато всього.
Знаєте, стосовно мобілізації, мобілізація в нас знизили призовний вік до двадцяти п'яти років. І е, в цілому, знаєте, недавно написав, недавно написав е, Гліб Вишлінський, відомий економіст український, про те, що насправді працівники, яким є менше двадцяти п'яти років, вони фактично не можуть Вони не можуть тримати економіку. Вони не можуть тримати економіку, вони не можуть, наприклад, передати якийсь досвід або керувати підприємством, просто тому що в них немає досвіду. І зараз, коли ми говоримо про те, як відбувається в Україні мобілізація, і він назвав, насправді, популізмом те, що у нас е, ця планка не понижена нижче, оскільки знаємо, що в великих мобілізаційних кампаніях завжди тягар війни покладали на молодих чоловіків. Ну це теж правда. Зараз читаю теж історію. Загинув позавчора під Харковом, зараз зупиняючи, власне, харківський наступ, російський теперішній, розуміємо так. Загинув директор музею з мене, це є Чернігівщина, та Віталій Крутий. І людина, чоловік приїхав в кінці минулого року на форум, на форум культурний директорів музеїв до Львова і був мобілізований, коли просто вийшов з готелю випити кави в центрі Львова. Чому як мобілізований? Ви розумієте, як забрали в нього документи, кинули його в якийсь бусик, завезли невідомо куди, і раз він вже опинився в тих учебках, В Л К, туди-сюди і так далі. І от позавчора загинув. Я не знаю, чи там українська армія не могла зупинити цей наступ без нього. Може і не могла. Може і не могла. Але я впевнений, що маса молодих людей, які зараз весело п'ють пиво і щебечуть у Львові щодня і забиті буквально всі кафе, всі ресторани. І то не тільки львівські хлопці. То зі всієї України їдуть на вихідні, відпочити, всі, кому двадцять п'ять нема, наприклад. Я відчуваю, що щось не то з тою мобілізацією. Які ваші враження?
Можна погодитись. Ну, по-перше, те, що був знижений призовний вік, це дало можливість, додатково можливість, це ще не цифра, яку вже ми маємо, до ста тисяч порахувало людей, додатково можна буде залучитися от саме за ці два роки, що з двадцяти семи до двадцяти п'яти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.